Обчисліть. Виконаємо даний приклад по діях. Перша дія в дужках, друга дія ділення, третя додавання. Переходимо до других дужок. Четверта дія, потім результат третьої дії ділимо на результат четвертої дії. П'ята дія. Потім результат п'ятої дії множимо на 1,6 і віднімаємо 19 25. Виконуємо по діях. Перша дія 7 дев'ятих відняти 47 72. Щоб відняти дроби з різними знаменниками, зводимо до спільного знаменника. Отже, знаходимо таке число, яке буде ділитись і на 9, і на 72. 72 ділиться на 9 і саме на себе на 72. Отже, спільний знаменник 72. Ділимо на 9, додатковий множник 8. Множимо додатковий множник на чисельник. Отримаємо новий чисельник 56. Відняти 47 72. Віднімаємо дроби з однаковими знаменниками, знаменник пишемо без зміни, а чисельники віднімаємо. 56 відняти 47 – 9. 9 72 скоротний дріб скорочуємо на 9. 9 ділимо на 9 буде 1, 72 ділимо на 9 буде 8. Друга дія. Результат першої 1 восьму маємо поділити на 1,25. Перетворюємо 1,25 у мішане число. 1,25, 25 сотих скоротний дріб скорочуємо на 25. Буде 1, 25 ділимо на 25 – 1, а 100 ділимо на 25 – 4. Для того, щоб поділити звичайний дріб на мішане число, мішане число перетворюємо в неправильний дріб. 1 цілу множимо на знаменник 4, буде 4, додаємо чисельник 1, отримаємо 5 четвертих. Тепер дію ділення заміняємо множенням і множимо на дріб, обернений до дільника. Тобто множимо не на 5 четвертих вже, а поміняли місцями чисельник зі знаменником, буде 4 п'ятих. 4 і 8 скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4 – 1, 8 ділимо на 4 буде 2. Чисельнику 1 помножити на 1 буде 1. У знаменнику 2 помножити на 5 отримаємо 10. Отримали 1 десяту. Третя дія до результату другої дії 1 десята додати 7 сорокових. Зводимо до спільного знаменника. Знаходимо число, яке буде ділитися і на 10, і на 40. Це число 40. 40 ділимо на 10, буде 4, 4 множимо на 1 – 4.
Додати 7 сорокових. Однакові знаменники, тому знаменник пишемо без зміни, а чисельники додаємо. 4 і 7 – 11. 11 сорокових. Переходимо до четвертої дії. 0,358 відняти 0,108. Віднімаємо від кінця. Пригадуємо правило віднімання десяткових дробів. Маємо записати в стовпчик так, щоб кома була під комою. І віднімаємо відповідні розряди. 8 відняти 8 буде 0, 5 відняти 0 – 5, 3 відняти 1 – 2, кома під комою, 0 відняти 0 буде 0. Отже, отримали 0,25, тому що 0 в кінці дробової частини можемо не записувати. Оскільки в третій дії в нас звичайний дріб 11 сорокових, ми маємо поділити на результат четвертої дії, то одразу 0,25 перетворимо в звичайний дріб. Дробову частину 25 записуємо в чисельнику, а в знаменнику 100. Пишемо одиничку і стільки нуликів, скільки в нас цифрок після коми. 25 сотих скорочуємо на 25, отримали 1 четверту. Виконуємо ділення. 11 сорокових поділити на 1 четверту. 11 сорокових пишемо без зміни, дію ділення замінили множенням, множимо на обернене на 4 перших. Скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4 – 1, 40 ділимо на 4 буде 10. 11 множимо на 1, у чисельнику буде 11, у знаменнику 10 множимо на 1 буде 10. 11 десятих. Далі шоста дія, маємо множити на 1,6. Тому виділяти цілу частину в п'ятій дії не потрібно, оскільки якщо ми виділимо цілу частину, отримаємо 1,1, то потім при множенні на десятковий дріб нам потрібно все одно буде перетворювати або 1,1 у десятковий дріб, або 1,6 у мішане число, а після мішаного числа у неправильний дріб. Тому ця дія була не обов'язкова. Шоста. Беремо 11 десятих помножити на 1,6. Перетворюємо 1,6 у мішане число. Одна ціла без зміни, 6 дробова частинка в чисельнику, після коми одна цифра, отже в знаменнику один нулик.
6 десятих можна скоротити на 2, 6 ділимо на 2 – 3, 10 ділимо на 2 – 5. Тепер, щоб помножити звичайний дріб на мішане число, мішане число перетворюємо в неправильний дріб. Одну цілу множимо на 5 – 5, додаємо 3, буде 8, записуємо чисельник у знаменнику 5, 8 п'ятих. Скорочуємо 8 і 10, скорочуємо на 2, 8 ділимо на 2 – 4, 10 ділимо на 2 – 5. Перемножаємо чисельник 11 множимо на 4 – 44, у знаменнику 5 множимо на 5 – 25. Можемо виділити цілу частину або залишити без зміни. Давайте виділимо цілу частину. 44 ділимо на 25, буде 1 ціла. Знаменник 25 без зміни. Було 44, поділили на 25. Отже, 25 ми вже забрали, 1 ціла записано. Залишається 19. Пригадуємо, 44 поділили на 25, 25 в 44 вміщається один раз. Віднімаємо, остача 19. Ось ця остача 19 записується в чисельник. Ціла частинка 1. І остання сьома дія. Від однієї цілої 19 25 віднімаємо 19 25. 19 25 відняти 19 25 нічого не залишається, тобто в нас відповідь буде 1, 1 ціла. Якщо беремо 44 25, не виділявши цілу частину, і від даного дробу віднімаємо 19 25. Дроби з однаковими знаменниками, отже, знаменник буде без зміни, а чисельники віднімаємо, результат записуємо в чисельник. 44 відняти 19 – це буде 25, знаменник 25 без зміни. Риска дробу означає дію ділення, 25 поділити на 25 отримаємо 1. Або скорочуємо чисельник і знаменник відповідно на 25 і буде 1.